Ставили в центр.
А, то це цей виграв.
Андрій, я там не знаю, чи виключив звук, мало хто буде дзвонити, то скидай.
Давай, ти! Все, Давид, ФК Квасилів, ФК Квасилів.
Пас. Пас. Ближче, Сержик, страхуй Жека, страхуй Сержика.
Зарядив. А, у всіх одна, боже, там оранжева, а там
Пас.
Да.
червона. Це путать не буде.
Дальня ще є. На себе, на себе! Пас! Пас, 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 пас!
Давид!
Пас, ззаді гориш. Довго пас. Центр можна туди. Мости вируй. Никита, под свою надо обыгрывать. Дальня, дальня! Пилипчук, да довго все. Ближче! Ілля, играй ближче! Страхуй, Жека, дивись, Сержик пішов фланг, ти на його місце йдеш. Женя. Ближче, Ілля! Пресинг, пресинг, Даня, ти спиш! Сержик, ближче!
Давай!
Пішли, пішли вище, Даня! Дальня, Даня!
Ну, грай!
Дальня! На м'яч!
Давид, твій, твій!
Йо!
Да, забивай таке треба!
Такий момент!
Перебирай. Центр, Даня!
Василів! Василів!
Нижче! Центр, Даня, з ким ти граєш? Даня, дивись, центр гравець стоїть! А ви що, кольори не вчили? Я все можу розуміти.
Молодець, Ілюха!
Довго, Данило, віддавати треба.
Ближче, Даня! В нього! Даня, ти не рухаєшся взагалі!
Молодець, бач, прикрив корпус.
Жека, туди, він аут кидає. Женя, ближче до гравця в серединку. Жека, справа.
Відійди, може, трошки.
Дай перекинуть, Давид!
Трошки.
Чуєш, відійди трошки, знімай.
Аут, Жека, Жека, Жека бере м'яч.
Отако, да.
Всі вместе.
Даня, до м'яча, Пилипчук, до штрафної залазь.
А потім помилки ізучаєте, да?
Я чисто случайно стояв, бо вже не було. Ну, повтікали. Я лучше збоку постояв, подивився.
Хлопець, Нікіта вискочить, Пилипчук на дальню побіжи навпаки. Удар! Добре, добре, тільки ворота, добре, молодці.
Ну, щось він їм потім показує на тренуваннях, що да.
Давай!
Правильно, бачиш, як подстраховка грає.
Максим, вони забігають, тримай дистанцію.
Сержик, за спиною в Нього. Ближче.
Давид, твій!
Ближче.
Відіграй!
Корпус став, корпус ззаді гориш. Корпус став. Подставляйся. Добре.
Назад, назад. Притягуй. Все, назад вернися.
Вперед, вперед. Жека, вперед.
Тримай лінію, отак.
Добре, наш м'яч, подходь ще. Ще вперед.
Іграчка!
Вперед, вперед!
Жека, Жека, под ноги глянь. Дивись, м'яч метр з поля кидає, Жень. Стій тут, не пускай. Двоє, двоє, голос! І куди-небудь вдарили. Пилипчук, скажи, що ти граєш. Бори!
Зберіг, молодець.
Ну, грають до останнього,
Перестраюйтесь оборону, Даня, в середину
Да.
молодці.
опускайся. Даня, в середину до своїх воріт опускайся, хай він стоїть на своїх.
Ну нічого не поборовся до кінця.
Вперед!
Максим, переріз!
Ну!
Що, Данило, раніше треба було, Даня?
Молодець! Паша, молодець!
З ударом! Давай, давай, настроїйся, молодець!
Василів! Василів! Василів!
Жека, стій там, Жека, стій на подборі. Стій. Пилипчук, іди на кутовий. Жека, твоя зона подбора.
Ну!
Є! Красавчик!
Василів забив. Василів!
А?
Ні, дайте не говорити.
Вже я знав, вже я ж показав йому, заінтересував.
Ще вище.
Три. Алло.
Воротарь!
Піднімайся, Даня!
Вадик, иди, дай, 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 дай туда длину.
Не симулируй.
Трошки вище подними.
До останнього грать.
Борис, перельот, Борис!
Догоняй! Догоняй, молодец!
Поджимай, Илья!
Вставай!
Сзади, сзади!
Лівий ще провал.
Через себе.
Пас! Принимай!
Давид, твій!
Бий!
Твій! Давид!
Умничка, здорово, здорово!
Добре, Давид, добре.
Страхує, один страхує. Добре, Жека, тільки нагліше грай. Будеш боятися, будеш помилятися. Умница, пішов, пішов в нього!
Давай!
Давай, Даня!
Молодец!
Куда?
На кутовий заходь!
Точка.
Та вроде бы, да, це Денис.
Заходи!
Піднімайся, піднімайся, Даня.
Це його бутси.
Ілля, все те саме, Жека, ти остаєшся.
Це Денис.
Жека, Жека, дивись, Жека, трошки вище.
На точку, на точку, Даня.
Подача! Опустилась в оборону, Женя.
А чуєш? А тут ж драбина є.
Що там, нога?
Крий, крий, молодец!
Давид, твій, твій!
Не трогай, Ілля!
Відкривайся, проси Данило в центрі, проси.
Удар!
Ну, удар! Молодець! Добивай! Добивай! Ну!
Ех.
Жека, падай!
Який момент?
Давай!
Сержик, падай!
Вставай, вставай, Данило.
Жека страхує!
Василів! Василів!
Лара, перестроились, Ілля, забери гравця на фланзі свого! За спиною, Ілля!
Потягнув чи вдарив?
Ілля! За спиною на фланзі, он игрок пішов! Кидай, кидай, дай! Дальня є дава! Да!
Рома! Верни.
Где туда?
Воротарь!
Давай назад!
Вратарь, твій!
Умницы, вот все зберегли м'яч.
Молодець!
Туда давай, вперед, Валь. Рука! Подходим туда. Сержик, береш м'яч.
Данило, точка, не дивись на ту ногу. Дома будеш стогнати.
Жека, трошки вище. Жека, Жека.
Василів! Василів!
Ах, уже глупо.
Ні, Сергій, там подачу треба робити, а не бити. Віддали просто м'яч. Нижче! Нікіта, опустись нижче!
Даня, терпи.
Ти бачиш, воротар сильно м'яч вибиває. Даняк ще нижче.
Давид!
А тепер граєш, Нікіта.
Біжи!
Голова! Страхуй, Жека, страхуй, Жека! Ілля, включай м'яч. Голова вперед.
Хто вийшов?
По фланзі Нікіта є. Вперед, продлевай. Данік, проси край.
А чого їх тут було? Чекай, хто вийшов?
Ще раз. А можна крутануть. Дальня, дальня. Давид, іди до м'яча.
Грай, Давид!
Шість?
Давай, кидай, Жека, иди в атаку. Жека, біжи в атаку. Давай, кидай, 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 кидай йому, кидай. Тільки куди ти йому?
Василів!
Давид, так вбити можна.
Я п'ять.
Василів!
Попробуй, пробуй.
Ну да. А ну ні.
Давид, куди ти йому кидаєш так м'яч? Ножки йому кинь.
Можна? Можна я прийду?
Два-три кроки вперед кидай. Вже Данік є. Хто прийняв, розвернувся. Ну і вперед, Нікіта є, Нікіта є. Не трогаємо, проводимо.
Що, нога?
А, 3, 3, 2, 1. Все правильно. А, 3, 2, 1. 6 має бути.
6, п'ятеро в полі, один.
Вперед, Ілля, все вперед. Просим, Даня ближче, опускайся.
5 в полі, воротар шостий.
А, да.
Штрафний удар, займай, Сержик, не треба м'ячі подавати, займи своє місце, ти центральний захисник.
Ні, 6.
Ви ефір знімаєте?
7 на 7 грають.
Подавати м'ячі, кроме тебе.
А?
Ви ефір знімаєте?
Та ні, це тренеру.
Ага.
Давай, опусти сюди. Сержик, гравець зліва.
6, 2,
Ілля, лицем до м'яча.
5. Сергій Миколаївич, ми в меншості грали?
Пішла контра. Ай-яй-яй, забрать, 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 забрать. Забрать, і пішов, пішов. Пилипчук, біжи. Друга. Дальня, Ілля, біжи на дальню.
Ах, красавчик! Добре, Давид, молодець! Молодець, Давид!
Ні, Котюк я бачу сів і замість нього ніхто не вийшов. 3, 2, 5, 6. 6 в полі, один грає. Один у ворот.
5-6. А це не забрали. Опять там 6.
Ну, при атаці.
Ну.
6,
Щоб ти поборовся.
4, 5, 5, 6.
Даня! Він робив пас, не треба кричати. Пилипчук, біжи в атаку.
Дай ну, по чуть-чуть. Ото так. Тут отстань. Я не буду тобі заважати. Ах!
Данік, до мене!
Молодець. Ногу здер чи потягнув?
Бий воду, відвлікай.
Нічого.
Я бачу, він сів і все.
Що він сам? Що він сам? Пас!
Я ж дивлюся, що не цього.
Переберіть гравців.
Що?
В меншості собі грають.
Пилипчук, перебери його, тримай. Жека, Жека за спиною, Женя в нього.
Ну скільки? 5?
Ну, 6, 7 на 7 грають, один в воротах, 6 в полі.
Ти маєш його завжди
Ага.
А цей собі пішов, собі сів десь сюди.
бачити. Якщо ти його не бачиш, ти получиш каблука і будеш наказаний.
Ну, видно, так була команда, значить.
Давид є. Давид, ти.
А тренер не замітив. Ні.
Пауза. Давид бере м'яч.
Прийшов до нього і кажу, а що ми 5 на 5 граємо? Він каже, в смислі 5?
Пилипчук, Орлюк побігли в атаку.
Я кажу, 5 бігає вроді би.
Сержик центр поля.
Кажу, Хутюк зійшов. Кажу, як Хутюк зійшов?
А вони ще й однакові форма, блін.
Ну.
Не?
Святик, стань біля воротаря.
Там ті зелені, голубі якось було видно, а це.
Давид, тут не треба бити, це погана позиція для удару. Треба зробити на дальню штангу подачу. Пилипчук, на дальню. Прийняв, ззаді. Добре, добре, все правильно.
Де Квасилів?
Я не бачу, що ззаді гравець.
А?
Де Квасилів?
Оце оранжевий. А ти за Здолбунів?
Ну, я без разницы.
Да? Болій за Здолбунів. Вони все одно програють.
А такий скользящий рахунок зараз.
Ми грали, я заїхав, ми грали проти 15-го Здолбунова, то виграли 1-0.
Страхуй, Жека, за спину, Сержик, за спину.
Да? Молодці.
Удар знайти!
Падай в захист! Жека, падаємо!
Який счет?
1-0.
Жека, падай! Ближче, Давид, зажми середину.
Та куди даєш, Захар, є Назар?
Длина, Вадя, длина, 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 длина. Все длина, не надо тут розігрувати. Ближче, Ілля! Де середина, Давид? Година до мене. Дава, до мене, Дава.
Давид молодець.
Воротар!
А навіщо ти її кидаєш?
Поборіться там спереду за м'яч, всі м'ячі проігруєте. Нікіта, Святослав.
Тоже правда.
Молодець, Ілюха!
Першим. Першим ще раз. Голова. Пішов, пішов, Свят. Жека, говоріть. Два чекай, фігня.
Ай-яй-яй.
Ілля, скажи, що ти граєш. Мішаєш йому. Проводь корпусом, корпусом, корпусом. Вперед. Тут не надо, тут не надо. Тут уже читаю. Хто ще в один попросить, Святослав? Ближче! Читай, винос сюди. Играй, Жека, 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 включайся. Играй першим касанням. Добре, молодець. Нікіта, доставай! Пас! Достань, година! Пас годині, годині! Прийми! Дальня, дальня, шукай, шукай! Ближче, Жека, ближче, ближче, Женя! Падай в захист, Жека.
Добре, добре, Жень.
Сержик, осторожно.
Назар, та ж помилиться!
Молодець, тільки ліва ножка. В оборону перестройтесь, ви свіжі всі граєте. За ним падай. Контроль, добре. Ближче, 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 не давай йому працювати. Святослав, ліва ножка.
Суддю приб'ють зараз.
В сторону!
Давай!
Добре.
А, Костя, Костя.
Ілюшка молодець.
То Захар, а то Захар був. Куди там кутовий же ж, чи ні?
Ні, вроде вийшло не.
Не дай подачу зроби!
І нема нікого на тут.
І длина, побіг, свято, свято.
Вадим молодець.
Ну то ж б'ють на ворота, біжи!
Біжи, Нікіта!
Вертаємося назад! Ззаді гравець, Білов! Білов!
Голова, боремося, година! Жека, ззаді чужий, корпус там, Женя! Корпус проводь.
Давай, давай назад, тікай!
Перестрай. Давид до мене. Жека, заміна. Перестрайся, поможи в оборону, за ним, за ним, за ним, за ним.
Це вже
Ну да.
Першим. Де голос?
Мав шарфіка ще купити, але ж не було.
Назар, ну що ж ти робиш? Ну зупини собі під праву і під ліву ногу.
Давид, всередину, він м'яч вибиває, він не буде розігравати. Подстрахуй центр зразу. Саня, не кумарь. Голова, воротар сюди!
Біжи, Назар, давай!
Ближче, Ззаді! Пас, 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 шукай. Ще раз йому, ще раз йому. Ззаді чужий. Шире.
Забрав!
По фланзі, по фланзі, по фланзі. Молодець ще, давай.
А, що влупив.
Час зупинили, час зупинили.
Ну таке значить гра.
Я знаю, що. Святослав, лівий фланг під напад. Ходь.
3:10 залишилося. Червоні аут.
Нижче, Святослав.
Ах, двоє. Даня, не рвися так.
Перебирай чужий м'яч. Ілля, нижче.
Дивись трошки.
Давай!
Фу.
Страхуй, Давид, ззаді! Наш на проводці!
Так, лучше вийшов.
Кержик, ні! Постав м'яч Пилипчуку! Що ти видумуєш? Ти центральний захисник!
Даня попросив в центрі трохи, не докине далеко.
Вперед!
Вперед, грає!
Біжи!
Легенько пас, Паші легенько!
Пас! Би!
Ай-яй-яй-яй-яй.
Здолбунів аут.
Святик, молодець.
Кидай, біжи вперед! Біжи, сумні!
Пас! Пас! Би!
А.
Жовта? Буде.
Нікіта!
Буде жовта.
Влад! Влад, перейдеш на
Даня, на ворота мішай воротарю.
Центр!
Пюк, в стінку стає, стань перед м'ячом!
На воротаря, на воротаря.
Нікіта, іди сюди! Постав м'яч, Святослав, бери м'яч. Правий півзахисник, напад біжи. Пилипчук, біжи в атаку. А ну стой! Святослав! Іди до штрафну.
Максим буде ривок роби!
Давид, Давид бере м'яч, Пилипчук штрафну лізь. Давид, попади в ворота.
Підійди, до того.
Даня, воротника.
І Давид в захисті грає.
Максим, стань за ним за спиною.
Пали в захист бігом, Давид! Пилипчук на місце своє! Сензик, гравець перед носом!
В атаку, в атаку, в атаку, в атаку.
Кажу, Сензик, Панащук!
Останні хвилини. Ось так. Во, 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 во. Помагай їм. Все, назад, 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 пошли.
Пас! Пас, стой, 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 стой! Вратарь!
Перескоче. Ні, не перескоче.
Пауза! І шукай!
Рівно хвилина залишилась. Рівно хвилина.
Шукай сіру!
Я-я-я-я. Ну як тут не напиться, а?
<laughs> Тут нервотрепка одна.
Ой, боже, боже.
Я вчора приїхав вже.
Ну там ми вже дві пенальті вже ці грали, то вже в мене вже.
З корвалолу напить, якщо не. Щоб не за рулем, то вже точно зараз.
Да, 100%.
Якось поїхали ми в Островки грати, ми.
Вище! Воротарь!
Всі мужики, чоловіки за рулем.
Добре, проводь, проводь!
Жінки без, то <laughs> назад не можна було побити. Одна нервотрепка, лучше в следующий раз за рулем не
Так
Святик, до мене!
поїду.
ми вчора цього стоїмо, а там собі дівчата розложилися, дивляться, шампанське стоїть.
Сензик, просинайся, тут треба працювати, забирати м'яч.
Кажу, куди мужикам братися вже?
Борися! На себе бери, бери на себе!
Борись, Максим!
Давай є, давай є. І дальня штанга, глянь дальню, дальню, глянь, глянь дальню.
Максим, твій фланг! Розбери!
Хороша, тільки точніше.
Вперед, пішов сам.
Давай!
Сержик, касання. Боремося, Давид, захист пади. Бігом захист пади.
Та що ж вони втрьох там як.
Пас.